Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
35-річна жінка загинула внаслідок ворожої вечірньої атаки на Одесу. Напередодні росіяни знову тероризували місто ракетами та дронами. Внаслідок обстрілів спалахнув житловий будинок. Там і виявили тіло загиблої. Її квартира зруйнована. І з нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Олександро, вітаю. Тож, будь ласка, чи є якась інформація про постраждалих, про їхній стан і яка взагалі ситуація нині?
Вітаю, Андрію. Не встигла Одеса оговтатись від масованих атак шахедами, якими Росія тероризувала регіон минулого тижня, як сьогодні вночі по місту вдарили ракетами та шахедами. Один з будинків в історичному центрі міста зруйновано вщент. Тут продовжують працювати усі відповідні служби, і ми наразі знаємо від ДСНС, що будинок настільки пошкоджено, що наразі існує загроза обвалу. Також внаслідок влучання сталася пожежа. Удар припав на квартиру, де біля вікна спала 35-річна жінка. Вона загинула. Ще 10 людей зазнали поранень. Серед них 9-річний хлопчик. Він у стані середнього ступеня тяжкості в лікарні. Серед дорослих у важкому стані 22-річний парубок. У решти середній ступень тяжкості. Росіяни також пошкоджили храм, магазин, гаражі, транспортні засоби та житлові будинки. Деякі оселі зруйновано вщент.
Ми вложили всі до копійочки, тепер нема нічого ні на питання, ні на життя, ні на що. Ні на що нема. І що робити, кому говорити, куди обращатися?
Все, це основна балка. Вона рухнула.
Це несуща стіна, і якщо це вже почалося, то, напевно, все впаде скоро.
Ви вдома були?
Ні, ми виїхали на декілька годин в цей момент випадково і побачили на фотографіях, що це наш дім палає, і ми швиденько сюди.
Окрім цього, в кількох місцях було пошкоджено трубопровід, теплопостачання. Внаслідок цього понад 200 помешкань, а це 40 тисяч жителів міста залишились без тепла. Також холодно було у 7 дитсадках, 4 школах та навіть пологовому будинку. До лікарень довелось підключати генератори та обігрівачі. Та станом на 8 ранку міський голова Одеси Геннадій Труханов повідомив, що аварійні роботи на трубопроводі вже завершені, тепло почали подавати.
Як і обіцяли, завершені протиаварійні роботи, заповняється система і майже через 2 години всі наші мешканці будуть цього району постраждалого будуть з теплом.
Наразі на місці працюють усі відповідні служби, ліквідовують наслідки одночасно у трьох районах міста, бо вони суттєві. Комунальники, оперативники, міські служби тут усі. Їм також допомагають громадські благодійні організації, бо наслідки, як ви бачите, суттєві. Наразі це уся інформація. Ми продовжимо перебувати тут на місці і деталі повідомимо згодом. Андрію.
Дякую, Олександро. Це була наша власна кореспондентка Олександра Ченкова з Одеси, де напередодні ввечері росіяни вбили жінку і ще 10 людей постраждали.